Надвірнянці відзначають Преображення Господнє, бо, як кажуть у народі, яблучний спас. У цей день прийнято, що люди йдуть до церкви, освячують яблука, горіхи, мед, цілющі трави та овочі і пригощають ними знайомих. Також на яблучний спас багато господинь готують пироги священних фруктів.
Сьогодні ми молилися, щоб переображений Христос, який взяв з собою на гору Тавор Якова, Петра та Івана, зійшов на наш багатостраждальний український народ, почув молитви, побачив сльози і зітхання матерів, батьків і дітей, які проливають за своїми рідними, які загинули на війні. Почув сльози тих, які страждають, терплять в полонах, поранені, ті, які потребують підтримки і допомоги. І віримо, що наша молитва буде почута. Ми знаємо, що ми переможемо, ми знаємо, що це закінчиться, лише не знаємо ціни тої жахливої трагедії, чергової трагедії нашого народу. Але для того ми і збираємось тут, спільно у храмі, щоб просити Бога про допомогу. Бо наша людська природа не зможе самотужки подолати всі випробування, які є в нашому житті. Як ніколи всі спільно єднаємося на молитві у святому храмі, не лише у велике свято, а й в неділі, кожної неділі, де приноситься безкровна жертва, прообраз тої жертви на Голгофі, яку пройшов Ісус Христос. Вітаючи вас всіх, молячи за вас всіх, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю всім нам перемоги. І від щирого серця, з глибини душі бажаю, щоб всі воїни, які з ваших сімей, з ваших родин зараз захищають соборну і незалежну Україну, здоровими і живими повернулися додому.
За народними прикметами на свято Яблучного Спаса не можна скупитися, лаятися і лихословити, говорити і бажати погане іншим людям. У цей день потрібно пробачати всі образи. Окрім того, на Яблучний Спас люди особливо спостерігають за природою, оскільки на свято ще з давніх часів існувало багато прикмет. До найпоширеніших відносяться: яка погода на Яблучний Спас, таке буде і на Покрову. Бджоли рояться до дощу, йде дощ до холодної та дощової осені. Сухий і сонячний день, осінь буде суха і тепла.